Добрий вечір, друзі! З вами я, Ярослав. Коротше, друзі, моя мама вернулася сьогодні з Херсону вечором, і вона провідувала Адама. І з собою захватила в магазині ось такі чаї. Жидкі чаї. Хто такі пив, напишіть коменти або просто лайкніть це відео, мені буде дуже приємно. Добре, друзі. Коротше, хто не поняв суть, зараз я буду пити цей чай, але я буду вибирати. І так, у нас є тут малина, імбир з лимоном. Ось малина. У нас є журвалина і смородина. Смородина, перепутав. Смородина, думаю, що це? Добре, просто беру в руки і починаю перемішувати. Вибираю цей. Інші кладу сюди. Так. Знаєте, що нам попалося? Журваліна! Прикольно. Дуже прикольно. Так, треба трішки морозити. О, все. Ідеально. У нас попалась журвалина. Добре, давайте заварювати. Я вже закипятив чайник, тому погнали. Нам потрібен сахар. Кружечка. Беремо кружечку. Забув ніжниці, боже. Окей, я тут. Беремо. Делаємо чик-чирик-кирик-кирик. Воно реально виглядить як якесь варіння, типу варення, щось таке. Я забув, як буде варення, коротше, на українському. Не зважайте уваги. Так, окей, я його видав. Це варення. Типу варення, але чай. Ось так це все виглядить. Окей. Так, друзі, беремо чайник. По самий краєшок. Ну, реально, воно навіть не розтворяється. Капець. Окей. Починаємо розмішувати. Похоже вже на чай. Реально на чай похоже.
Якщо ви чуєте ці крики, це мій младший брат, не зважайте уваги. Окей, я заварив тепер. Друзі, не зважайте на те, що я зараз добавлю дуже-дуже багато сахару, тому що я сладкоїдка. Ви знали, що більша часть людей сладкоїдки? Я в шоці. Окей. Я коли набирав, я макнув ось цим пальцем прямо в чай. Смачно. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. Я не знаю, скільки я вже добавив. Окей. Окей. Дуже смачно. <laughs> Ну все, друзі, на цьому відео підходить під кінець. Всім дякую за просмотр. До побачення.